Неймовірно, уповноважений заявити і повідомити, що ми починаємо 20-й, тобто ювілейний сезон глобального лідерського саміту в Україні. Я думаю, що, можливо, хтось з вас вже почав рахувати, скільки самітів ви особисто були присутні наживо або онлайн. До речі, на саміті цього року, 27-28 листопада у Києві, ми спробуємо віднайти того, хто був найбільшу кількість самітів в залі. І якось привітаємо і нагородимо. Отже, 27-28 листопада, ювілейний 20-й глобальний лідерський саміт в Києві, а також онлайн в будь-якій точці світу. Отже, звертаю увагу, що ви можете долучитися персонально або командою в залі в Києві, або персонально і командою онлайн, де б ви не перебували. Ми заохочуємо, можливо, в офісі церкви, в офісі організації, бізнесу зібратися командою від 10 учасників і долучитися онлайн або в київському залі. Що буде цього року? Ювілейний 20-й сезон. Звісно, програму «Формат і концепція» для досвідчених відвідувачів, вона добре відома. Ми переглядаємо ексклюзивні промови міжнародних промовців топ-рівня. Цього разу це, звісно, Крейг Грошел, Джон Максвелл, це знакові імена для міжнародної теми лідерства. Також українські промовці з різних галузей, з церковного служіння, з українських Збройних сил України, також з бізнесу і підприємництва і з громадського сектору. Але що важливо, ми будемо цього року святкувати ваше лідерство. Людей, які багато років відвідують глобальний лідерський саміт або нещодавно лише долучилися. ГЛС – це місце для святкування лідерства. Я коли спостерігаю за українськими лідерами в різних галузях і секторах, я по-справжньому надихаюсь. Ви надихаєте. І я це натхнення також обов'язково відвожу завжди в Чикаго на центральну подію, коли я щороку її відвідую у серпні. Отже, 27-28 листопада ми святкуватимемо успішне лідерство українських лідерів з різних галузей і секторів, які зараз, попри ці надзвичайно складні обставини, продовжують звершувати свою справу служіння, демонструючи приклади лідерства. І також ми будемо надихати нових лідерів, юних хлопців і дівчат, які тут і зараз проживають в Україні для того, щоб приносити найкращі перетворення в нашій нації і в нашій державі. Будемо пам'ятати, всі ці роки одне з основних гасел ГЛС є незмінним. Від кращого лідерства виграють всі. І також ми в Україні маємо наше гасло, особливо яке актуальне є ці нинішні складні роки. Українське лідерство має значення для світу. І ми дуже добре в цьому переконалися. Отже, побачимося 27 і 28 листопада на ювілейному 20-му сезоні Глобального лідерського саміту. Наживо, в Києві або онлайн в будь-якій точці світу. Побачимось!